Прийнявши чернецтво у Києво-Печерській обителі, преподобний Стефан кілька років провів у послуху і молитві. Пізніше він перейшов до Москви, де його з любов'ю прийняв великий князь Іоанн Другий, дозволивши поселитись у містечку Махра. Поставивши собі келію і проводячи життя у трудах, святий цінував самотність і не приймав охочих приєднатись до нього. Але потім поступився проханням і у тисяча триста п'ятдесят восьмому році заснував обитель, у якій був поставлений ігуменом. Преподобний Стефан Махрицький був сучасником та співбесідником преподобного Сергія Радонезького, першим наставником Кирила Білоєзерського. До святого особисто звертались за порадою князі Симон Гордий, Іоанн Лагідний та Дмитрій Донський. Ніхто не отримує винагороди, не пробігши поприще, праця породжує славу, подвиги приносять вінці.
У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році в сім'ї священика Гуренковського народилися близнюки. Один з малюків при першому ж годуванні відмовився від материнського молока, але залюбки куштував картопляне пюре з морквою. Схильна до забобонів мати вирішила позбутися його, та Господь дивом врятував життя своєму угоднику. Житіє преподобного Феофіла Київського розповідає нам про дари пророцтва і чудотворення, які він отримав від Бога. Останні роки свого життя Феофіл провів у Китаївській пустині в Києві, де й спочив у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Через сто сорок років його мощі були обрітені нетлінними. Сьогодні святі останки преподобного Феофіла покояться в храмі дванадцяти апостолів відновленої Китаївської пустині. Якщо хто з вас думає бути мудрим у світі цьому, той хай буде безумним, щоб бути мудрим.
Російський композитор, народний артист ес ер ес ер Едуард Савелійович Колмановський. Своїм пісням він надавав особистісного, людяного звучання. Це робило їх популярними не тільки в урочистій атмосфері святкових залів, а й у виконанні простих людей.
Серед творінь композитора такі відомі пісні, як «Я люблю тебя, жизнь», «Алеша», «Хотят ли русские войны». Найвидатнішим творчим досягненням Колмановського стала музика до комедії Шекспіра «Дванадцята ніч». У доробку Едуарда Савелійовича також музика до кінофільмів «Вас викликає Таймир», «За сімейними обставинами» та мультфільмів «Гидке каченя», «Алі-Баба та сорок розбійників». Щоб створити красу, слід самому бути чистим душею.
Патріарх Московський і всієї Русі Кирил був обраний на служіння предстоятелем Руської православної церкви у лютому дві тисячі дев'ятого року. Свій перший пастирський візит святіший вирішив здійснити в Україну, другу за кількістю парафій Руської церкви країну. З двадцять сьомого липня по п'яте серпня патріарх Кирил відвідав одинадцять міст і населених пунктів України. Візит був позначений цілим рядом унікальних подій. Вперше в Києві були проведені засідання Священного Синоду Руської православної церкви. Вперше в історії московський патріарх відвідав місце хрещення святого рівноапостольного князя Володимира в Херсонесі і звершив там літургію. Також уперше предстоятель Руської православної церкви провів служби в усіх трьох лаврах України. Духовна єдність православних братів і сестер історичної Русі, заповідана нам від вільної Дніпровської купелі, нерозривна.